Ввечері 10 травня компанія Google провела свою презентацію, на якій показала багато чого, і от вам стислий переказ усієї цієї презентації.
AI, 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 generative AI, generative AI, powered by AI, AI is by AI, AI first, AI, AI, generative AI. Pixel 7a.
Pixel tablet.
Google Pixel Fold.
Ну а якщо без жартів, то показали дійсно багато чого, як софтового, так і залізного, яке вже хотілося б мати змогу нормально купувати в Україні. Але маємо, що маємо. На зв'язку, як завжди, Агностик, і в цьому відео ми поговоримо про софтову частину презентації. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Жарт про AI насправді взагалі не жарт. В Google розуміють, що вони програли перший раунд боротьби штучного інтелекту. Вибачте, але я буду усе це називати саме штучним інтелектом, як це роблять самі компанії. Не душніть, будь ласка. Тому активно намагаються увійти в другий раунд. Тому почнемо саме з AI. По-перше, була представлена нова мовна модель PaLM 2, яка створена в першу чергу для конкурента ChatGPT Google Bard. Також на цій мовній моделі буде працювати ще низка продуктів, про які ми також поговоримо. У Google стверджують, що нова модель краще підходить до міркувань здорового глузду, математики та логіки, адже її навмисно навчали, зокрема на великій кількості математичних та наукових текстах, і PaLM наче як повинна без проблем вирішувати математичні задачі, міркувати над проблемами та навіть створювати діаграми. Говорячи про PaLM, компанія презентує його як ціле сімейство моделей, зокрема Codey, для якого PaLM вивчив 20 мов програмування, зокрема JavaScript, Python і навіть Fortran, MedPaLM 2, яка орієнтована на медичні знання, SecPaLM, задача якої безпека, і навіть є така собі Mini-PaLM, яка може працювати в телефоні. Але основний акцент робиться, звісно ж, на Bard. Bard – це відповідь на Bing Chat та ChatGPT. Його попередню презентацію в лютому ледве можна було назвати вдалою, адже тоді у рекламному відео була продемонстрована помилка у відповіді Bard, через що акції компанії одразу ж впали на 8%. Google взяли час, під'єднали Bard вже до нової PaLM 2 і вже дали до нього доступ усім бажаючим. Ну як усім? Усім для більш ніж 180 країн. Вгадайте, яка країна якогось дідька не входить в цей список? І має з'явитись підтримка 40 мов. І я чомусь впевнений, що ми вже знаємо відповідь, чи буде там українська. В будь-якому випадку компанія вже зараз каже, що зовсім скоро буде можливість отримувати відповіді не тільки текстом, а й мультимодальним варіантом, тобто надавати картинки і пояснювати їх. Прийде розширення з Bard і до інших власних служб Google, таких як карти, таблиці, документи та Gmail. І зараз йде співпраця з іншими розробниками для інтеграції їх продуктів в цей чат. Зокрема, вже зараз там працює Firefly від Adobe.
Наступним пунктом приземлення генеративних можливостей став Workspace – автоматичне створення таблиць, але не формул, в гуглівському Excel, створення зображень в презентаціях, помічники в написанні текстів у документах та Gmail, які будуть слідкувати за тим, що ви пишете, і допомагати краще структурувати інформацію чи додати туди щось. Коротше, це якась частина того, що Microsoft додала в свій пакет Office. Наступне Music LM. Ми з вами про нього вже якось говорили, і якщо коротко, то це створення музики за допомогою штучного інтелекту. Поки можна стати в список очікування, насправді дуже дивно, що Google вирішили все ж випустити її, адже тоді взимку вони заявляли, що поки навіть приблизно не збираються цього робити. А зараз, коли якраз йде нова хвиля судів і заборон через те, що люди підроблюють треки Jay-Z та Kanye West за допомогою штучного інтелекту, таке рішення стає ще більш дивним. Також зараз йде тестування універсального перекладача, служби, яка може умовно взяти відео англомовне, транскрибувати його, перекласти, регенерувати відповідно до стилю та тону мовлення і накласти на все це lip-sync, тобто відповідність звуків до зображення. Звучить дуже круто, проте якщо Google не зробить якийсь дуже сильний та очевидний захист від фейків, може бути біда-біда. Звичайний пошук також еволюціонує і отримує дві нові функції, пов'язані із зображеннями. Перше – додаткова інформація про те, коли саме це чи схожі зображення були проіндексовані Google та де вони вперше з'явились. Чудова штука, щоб розвінчувати фейки. Друге, у зв'язку з тим, що Google працює над своїм сервісом з генерації зображень на кшталт Firefly і Midjourney, такі зображення, що будуть з'являтися у пошуковій видачі, отримуватимуть інформацію про те, що це усе створене штучним інтелектом на основі якихось інших робіт з інтернету. Крім цього, в пошуку з'являться так звані перспективи, корисні з досвіду інших користувачів дописи з Reddit, соцмереж, YouTube і такого іншого, включно з назвами авторів, показниками популярності цього вмісту в інтернеті та зображеннями профілю. Це є відповіддю на те, що люди потроху перестають шукати інформацію в Google, шукаючи її одразу в умовному Instagram чи TikTok. Покращення прийшли і до Google Map разом із функцією «Імерсивний перегляд маршрутів», яка збирає в одному місці усі подробиці маршрутів, включаючи складні перехрестя, місця для паркування, велосипедні доріжки і таке інше. Ця функція базується на аерофотознімках та мільярдах зображень Google Street View і, використовуючи комп'ютерний зір та штучний інтелект, об'єднує їх в багатовимірну модель, яка дозволить планувати маршрут з урахуванням усіх тротуарів, доріжок і усього іншого, враховуючи навіть час маршруту, вдень це буде відбуватись чи вночі. Але працюватиме це поки для обраних 15 міст. Google Фото також отримали штучний інтелект, і до вже відомих фото Unblur та магічної гумки тепер додається магічний редактор, який поєднує в собі різні методи роботи штучного інтелекту для редагування та створення зображень. На прикладі було показано, як ця функція може вирізати зайву частину одягу та замінити її, що вже вміла магічна гумка. Але тепер зображену людину можна, наприклад, взяти і переставити на інше місце, а штучний інтелект домалює потрібні кадри. Або взагалі не просто переставити людину, а домалювати кульки і змінити небо, кількість та вид хмаринок на ньому.
Так, це не нові інструменти для світу, таких же програм досить багато, проте тут історія в тому, що це все в одному місці. Поки що усе це буде ексклюзивом пікселів якихось окремих, але в майбутньому це може стати доступно і для підписників Google One. Йдемо вже ближче до актуальних речей. Android 14 також отримує трошечки штучного інтелекту. Перше, зображення робочого столу тепер може бути згенеровані штучним інтелектом. Користувач просто в налаштуваннях пише, що хоче там бачити, і отримує декілька варіантів на вибір. А в застосунку Google повідомлення з'явиться Magic Compose, який пропонуватиме відповіді на повідомлення, враховуючи їх контекст з обранням стилю цієї відповіді. Також Google об'єднались з Apple для того, щоб покращити функцію «Знайти мій пристрій», і тепер AirTag можуть пеленгуватись і Android-смартфонами, які отримуватимуть сповіщення про знаходження поруч невідомого трекеру, який їх переслідує вже відносно довгий час. Це відповідь на те, як за допомогою AirTagів дехто намагався переслідувати і слідкувати за іншими людьми. WatchOS 4 отримає більше інтеграції з Google Home, Workspace і іншими сервісами Google. З'явиться можливість робити резервні копії та можливість під'єднати їх до нового смартфону, не скидаючи їх в повний нуль. А разом з Samsung вони працюють над тим, щоб циферблати можна було зробити ще простіше. Штучний інтелект отримали і розробники застосунків для Android, які будуть використовуватись для їхньої більш швидкої та активної взаємодії з Play Store та отриманню повідомлень про помилки в їхніх застосунках кожного разу, коли вони десь у користувачів на смартфонах екстрено завершують свою роботу. Для Android Studio також завезуть штучний інтелект, який буде допомагати писати код та виправляти помилки. Ще там є усіляке різне про Android Auto, але мені якось абсолютно то не цікаво, як і вам, скоріш за все. Це далеко не усе, що показали Google на своїй презентації, але і ви, якщо б хотіли дізнатись прямо от усе, то скоріш за все дивились би 2,5 години найнуднішої презентації у світі. Хоча наступна частина вже трошки цікавіша. Мабуть. Скоріш за все. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу, ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.